Справжня французька зірка і просто красуня. Беллу, а саме так звати цю альпійську корову, знає уся країна. Фермер місьє П'єр називає її ударницею виробництва.
В неї чудове вим'я, шість діток, і вона дає в середньому сорок літрів молока в день. А це набагато більше, ніж її колеги.
Минулого року Белла літала до Парижа. Туди її відрядили на виставку сільського господарства.
Там вона не тільки перемогла, а ще й стала подружкою Франсуа Оланда. Фото, де він її гладить, облетіло всю Францію.
Після цього на альпійську красуню звалилася слава. До неї водять екскурсії, тут часто бувають папараці та преса. Я теж вирішила подружитись із улюбленицею президента, але мені здалося, Беллу зіпсувала зіркова хвороба.
Бачите, така норовлива корівка.
Дивіться далі. Маленький заводик у місті Вальсені. На ньому виготовляють відомий на весь світ сир бофор. Альпійське молоко Белли і всіх інших корівок міста Вальсені щодня о четвертій ранку привозять на маленький заводик із виробництва сиру. Цей сир один із найблагородніших у світі – бофор. Його виготовляють за стародавнім рецептом монахів. Молоко виливають у чани по чотириста літрів кожен, доводять до певної температури, додають бактерії та мішають протягом двох годин.
Якщо ви любите сир, то цей завод для вас стане справжнім раєм. Запах молока і сиру дуже сильний. А от якщо ви не дуже любите сир, то можна навіть зумліти.
За процесом вимішування уважно слідкує Максим. Хлопець постійно знімає і одягає металеві черпаки-мішалки. Я навіть спробувала йому допомогти.
Так. Вуаля.
Ой, це дуже повільно, але дякую.
Хлопець настільки заклопотаний, що у нас не з першого разу вийшло поговорити.
О.
Словом, робота у цьому цеху не з легких. Коли сир починає твердіти, його кілька разів перевіряють на готовність.
Бачите, сир потроху гранулюється, мішається, мішається.
Оці гранули свідчать про те, що сир вже можна розливати у форми.
Поки що ці гранули не мають ніякого смаку. Мабуть, трохи пізніше.
Далі сир заливають у полотняну тканину і вкладають у дерев'яний обруч. Так, він пресується два дні і потім ще відлежується в соляній бані. Останній, але найдовший етап – сир витримують у погребі. Температура не вище десяти градусів.
У такому погребі сир зберігають протягом шістьох місяців. Кожні два дні його мають перевертати вручну. Вважайте, сорок кілограмів. Я, я б не змогла.
Поїздка до французьких Альп особисто мені запам'ятається надовго. Тут я дещо змінила свою думку щодо відпочинку. Колись я була пасивним пляжником та дитиною сонця. Тепер буду вибирати активний відпочинок у горах і на лижах. Я відкрила для себе французьку гостинність. Люди тут завжди посміхаються і, головне, так тепло цілуються. А ще в казкових Альпах зіркою може стати навіть корова, а дорогою Наполеона пройтись звичайна людина. А от подарунок для глядачів я вибрала під враженням екскурсії на альпійську сироварню – сир бофор.
Саме цей шматок альпійської гордості дістанеться тому, хто правильно відповість на питання з мого путівника.